Зараз вам покажу, як ми реалізували освітлення у нашому свинарникові. Значить, концепція наступна. Оскільки потолок дерев'яний, боялися кріпити провода безпосередньо до самого потолка, тому опустили оцю всю лінію електричну на 30 сантиметрів. Ми натягли з одного краю сарая у інший тросовку. Металічний трос, ось він, бачите. Далі, там, де йде опуск розеток, ми прикріпили до потолка цеп. Ось бачите. І далі оця тросовка, вона продівається у цеп. Тобто оця вся вага, вона, можна сказати, не натягнута з одного краю в другий, бачите, а кріпиться до, ну, підвішується на цеп, що доволі є так, я б сказав, непогано. Так, далі що тут? Коробки, гофра, все як полагається. Силовий тут іде 2,5 квадрата, одножильний, мідний, а на світло 1,5 квадрата. Так, отак у нас в коробках, бачите, робиться. Зроблено заземлення. І поставив я ще ПЗВ у нашій щитовій. Тому вчора, як мив, вода лилася. Я вчора мив потолок, вода лилася на це все, збігала з нього, то я, в принципі, і не переживав, що мене луснуть, тому що ПЗВ стоїть в щитовій. Ну так воно й не вибило. Так що беріть до уваги. Ну і пишіть, як би ви це, друзі, зробили, тому що <laughs> ми не один рік до цього йшли. Я все видивлявся на інших фермах, але в багатьох просто його прикріпили до потолка та і все, але я цього не хотів робити.